Вранішнє знеструмлення нашого міста чи не найпершими на собі відчули саме водії, адже усі автозаправні станції не працювали кілька годин. За цей час біля заправок утворилися чималі черги. Водії зізнаються, такої паніки, яка була у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого, уже немає. Війна навчила людей жити прозапас, тому каністра бензину, а це 40 літрів, є чи не у кожного водія. Наразі на автозаправні станції машини під'їжджали на планові дозаправки.
У мене нема паніки, бо я вже 8 років в такому стані, ми з Маріуполя, і держать повний бак – це для нас обов'язково. І ми займаємося кожен день гуманітарною допомогою, тому це звичайне діло заправлятися.
Мав намір сьогодні заправитися.
Заправитись.
Так.
Добре, дуже дякую.
Просто їду по роботі, якраз найближче заправка.
Банально вирішив заправитися, тому що закінчується пальне. І от приїхав заправлятися. Немає паніки, плюс в мене є вдома запас пального. Просто приїхав заправитися, бо вже треба.
Паніки немає, просто мало бензину, тому ми планово заїжджаємо на заправку. Паніки ніякої немає. Вже як було 24 лютого, вже нічого не, ну, такого вже не буде. Україна переможе.
Паніки ніякої нема. Ми живемо не перший день війні і ще не знати, як довго буде, тому треба набрати спокою. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. І тільки наша віра і підтримка дасть сили нашій армії.
Наразі незмінною залишається і вартість пального. За літр А95 «Пульс» на автозаправних станціях області просять 50-51 гривню. Літр А95 вартує 49-50 гривень, 92-й можна купити по 48 гривень. Найдешевше вартує газ – 26 гривень. До таких цін уже звикли і тернопільські водії. Кажуть, готові платити, але головне, щоб пальне було. І з жахом пригадують кілометрові черги.
Ціна від початку війни нас здивувала.
Здивувала. Тепер вже привикли?
Ну, звичайно, а який вихід?
Ні, не дивує, вона вже така тривалий час. Я розумію, чого так, і дивує, чого не більше.
Зависока, але що робити?
Звичайна ціна, як в Європі.
Наразі ті АЗС Тернополя, в яких ми побували, працюють у плановому режимі. Закликаємо жителів області не панікувати.